Всім привіт, друзі! Покажу зараз дуже цікаву рідкісну марочку. Її особливість в тому, що її виробник покрив прозорою фарбою, такою, як використовують спецслужби для помітки коштів і так далі. Вона ніяк не видима, не відчувається. І вона не просто флюоресцирує в ультрафіолеті, так як на банкнотах. Вона зовсім інша. Вона має властивості люмінофора. Покрита люмінофором, тобто вона накопичує світло і е, е, потім випромінює його в повній темноті протягом одної секунди. Недовго, не так, як от світяться люмінофори інші цілу ніч. День накопичують, ніч світиться. Тут ні, тут вона накопичує. Флуоресцирує в ультрафіолеті білим, а світиться зеленим саме. Це важко було, я тільки в темноті це побачив щойно, і от знімаю вам відео. Дивіться, вона білосніжна, ідеально біла. Ось така матово-глянцева, ну матово можна сказати. От в чотири ка у макрозйомці вам знімаю. З іншої сторони покажу. Ідеальна новесенька марочка, дивіться. Біла. Свічу ультрафіолетом. Тут нічого немає ззаді, просто е, білий папір відбиває синій ультрафіолет. Навіть якщо вимкну, от свічу білим. І бачили? От свічу ультрафіолетом, відбивається він синій, вимикаю ультрафіолет і йде спалах зеленого світла такого. Тобто весь папір пропітаний цією сумішу люмінофора з люмінесцентною фарбою, яка накопичує ультрафіолет, видиме світло, і випромінює його протягом однієї секунди. І потім затухає рівно через секунду. Дивіться, свічу, це ззаді. Потім йде таке випромінення на зеленого кольору секунду і гасне. От. От, від спалаху телефону цього ефекту немає. Бачите, я свічу, вимикаю, нічого. А включаю ультрафіолетовий фонарик, от, світиться, накопичує. Причому це точно не люмінофор, це якась спеціальна фарба, тому що люмінофор в ультрафіолеті, якщо світити, він зеленим світиться, всі знають. А тут ніяким не світиться, це просто папір відбиває ультрафіолет. Але коли я вимикаю, вже вмикаю, е, з'являється зелений колір випромінення. Ось така дуже рідкісна марка, я сам в шоці таке побачив. От дивіться, свічу е, спалахом світла. Цим я доказую, що це не люмінофор. Якби це був люмінофор, то е, коли я вимкну зараз спалах, вона почне світитися. От я вимикаю спалах телефону.
І не, не світиться. От, вимкнув. І все. Тобто рівно одну секунду діє тільки на ультрафіолет. Дивіться, свічу ультрафіолет, вимикаю. І зелений з'являється. Причому, коли я свічу, зеленого нема. Це означає, що це вже не люмінофор. Люмінофор світиться зеленим, що при освітленні ультрафіолетом, що при вимкненні однаковий колір. А тут при освітленні жодного кольору, повністю прозоре, білий папір. А коли вимикаю, з'являється спалах зеленого світла. Ось така цікава марка. Ще поближче вам покажу. Ну все, і затухло. Рівно одну секунду світиться. Ну от, показав. Свічу ультрафіолетом при світлі цього ефекту немає взагалі, тільки в повній темноті. Ну все, показав. Всім до нових зустрічей.